Вітаю глядачів телеканалу «Лан» та «Хвилі Стрия». Ви дивитеся підсумковий випуск новин. Про головні події тижня у викладі наших журналістів уже за мить. У студії працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Нова пенсійна система. Що чекає пенсіонерів? Блаженніший Святослав Шевчук у Стрию. Відпуст триватиме 2 дні. Сон як відображення внутрішнього «я». Коментарі відомого психотерапевта. Про це та інше далі у програмі. Протягом 9 годин депутати Верховної Ради України розглядали законопроект про реформування пенсійної системи. Держслужбовцям, суддям і прокурорам скоротили пенсії, жінкам підвищили пенсійний вік. Які ще зміни затвердили депутати, детальніше далі.
Нова пенсійна реформа не проіснувала й доби, а її вже охрестили геноцидом пенсіонерів. Однак, на думку екс-міністра фінансів Віктора Пинзеника, позитив таки є – це підвищення пенсійного віку, адже все одно такий крок був неминучим. Крім того, експерт зазначив, що головним недоліком ухваленого документа є те, що він не дозволяє вирішити фундаментальну проблему солідарності системи – несправедливість. Всім громадянам пенсія повинна призначатися за стажем і за віком, а цю проблему не вирішили. Закон, зокрема, залишає і спеціальні пенсії, а ось державним службовцям, згідно з новим пенсійним законодавством, нараховуватимуть на 10% менше.
Для тих держслужбовців, які мали вже більше 20 років державної служби, пенсія призначалася у розмірі 90% від заробітної плати. Тепер вносяться зміни, що будуть незалежно від стажу роботи, мається на увазі більше 20, 20, в розмірі 80%.
Пенсійна реформа набула резонансу ще задовго до її ухвалення. Бурхливі обговорення та суперечності викликали неоднозначне сприйняття у суспільстві. Пенсійний фонд готовий працювати по-новому та консультувати людей щодо нового законодавства.
Дзвонять до нас люди, питаються, з якого часу будуть вводитися всі оці зміни. Так що дивлюся, що набирає чинності з 1 вересня 2011 року за виключенням деяких норм, які будуть вводитися в дію з 1 січня 2012 року.
Експерти переконані, до нового пенсійного законодавства неодноразово ще вноситимуть доповнення, адже чи дійсно реформа є дієвою, можна зрозуміти лише з того, як вона діятиме на практиці.
Вже неодноразово місцеві чиновники робили спроби заборонити нічну торгівлю. Спроби виявилися невдалими. Ця ініціатива отримала чимало противників. А тим часом алкоголь вночі продають і надалі. Добре це чи ні, кожен судить по-своєму. Вивчав проблему мій колега Олег Филик. Спецрепортаж дивіться одразу після випуску новин.
Блаженніший Святослав Шевчук очолить богослужіння у Стрию. Завтра у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться відпуст, присвячений Ліській чудотворній іконі Божої Матері. Про історію ікони та зв'язок її із главою церкви дивіться у сюжеті.
Отримати повний відпуст та взяти участь в урочистому богослужінні, яке очолить глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, охочих буде чимало. Очікують паломників не лише зі Стрийщини, а й з інших довколишніх районів. Для того, аби літургію бачили й ті, кого не вмістить храм, на подвір'ї встановлять великий екран. Трансляцію візиту Блаженнішого забезпечуватиме ТРК «Лан», адже така подія для Стрия непересічна.
Цього року відпуст до чудотворної ікони буде особлившим, адже до нас приїжджає блаженніший патріарх Святослав Шевчук, який особливо почитає Ліську чудотворну ікону. Блаженніший Святослав народився тут у Стрию і виріс. І ця ікона є для нього дуже дорогою, адже він тут не тільки виростав, він тут молився.
Відпуст, що відбудеться цієї неділі, присвячений Ліській чудотворній іконі Божої Матері. Ця святиня перебуває у храмі Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. Перші згадки про Ліську чудотворну ікону Божої Матері датуються 1570 роком. Лісько було великим відпустовим місцем марійського культу. Деякі історики твердять, що чудотворна ікона показалася на пні зрізаного дуба. 25 січня 1946 року ікона прибула до Стрия разом із українцями-переселенцями із Польщі. Відтак її помістили в лівий бічний престіл катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. У 2000 році вперше організували відпуст, а з 2002 року прощі до Ліської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці стали традиційними. Неодноразово перед цією іконою молився і блаженніший Святослав Шевчук.
Коли він служив свою першу архієрейську літургію тут у нашому храмі, він тут прилюдно зняв хрест і, показавши людям, сказав, що він офірує цей хрест як воти до Пресвятої Богородиці Ліської, адже, каже, я завдячую своєму покликанню саме їй.
Відпуст розпочнеться в суботу, 9 липня о 19 годині. В храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться архієрейська вечірня. Вірні співатимуть молебень перед чудотворною іконою та молитимуться вервицю. Опісля відбудеться похід вулицями міста із копією Ліської Богородиці. Після повернення до храму відправлятиметься свята літургія, яку очолить отець Ігнатій чину святих студитів.
Буде служитися свята літургія, котру буде очолювати отець Ігнатій, чину отців студитів, котрий приїжджає, щоби не тільки відслужити святу літургію, але також відслужити водосвяття, традиційно котре відбувається біля статуї Матері Божої, біля церкви. А відтак отець Ігнатій буде читати молитви над хворими, потребуючими і тими, що будуть у цьому святому храмі.
У планах блаженнішого Святослава Шевчука ще й відвідини дітей з Чорнобильської зони, які зараз відпочивають та оздоровлюються в одному із санаторіїв Моршина.
1 мільйон гривень для 80-річних. На сесії Львівської обласної ради прийняли програму про надання одноразової адресної допомоги найбільш незахищеним категоріям громадян, жертвам та потерпілим від політичних репресій. Допомога надаватиметься один раз на рік і має бути виплачена до Дня Незалежності України. Її отримають мешканці, яким виповнилося 80 і більше років. Загалом це 3452 мешканців Львівщини. Фінансує цю програму обласний бюджет. Якщо хочеш пізнати своє внутрішнє «я», почни вивчати свої сни. Адже саме вони – це відображення наших таємних бажань, думок та душевних потреб. Про сни як невід'ємну частину нашого життя розповів нашим кореспондентам відомий психотерапевт Борис Дацишин. Тож, чи варто вірити снам, дивіться далі у сюжеті.
Психотерапевт та супервізор Борис Дацишин досліджує сни вже 20 років. Лікар вищої категорії розповідає, робота дуже цікава, однак складна, бо справу доводиться мати з надзвичайно делікатною людською психікою. Адже сновидіння – це перш за все внутрішнє «я» людини, яке формується чи не найпотаємнішою сутністю нашого організму.
Що таке сновидіння? Це є продукт наших фантазій, мрій, бажань. Ми якби є, кожна людина складається якби з зовнішнього я, яке от ходить, працює, щось робить. І це зовнішнє я формується з зовнішнім середовищем, сім'єю, школою, дитячим садочком, інститутом. І є внутрішнє я. І це такі, які ми часто не знаємо. І у нас є можливість познайомитися зі своїм внутрішнім я, власне, через сновидіння.
Недооцінювати значення наших сновидінь, отже не поважати себе, переконує Борис Дацишин. Адже людина проводить третину свого життя у вісні, тому важливо добре вивчати снобачення, намагатися запам'ятати чи навіть записати їх, для того, аби потім порівняти між собою і таким чином більше пізнавати свій внутрішній світ. Сновидіння вимальовує нашу підсвідомість, тому відчуття та переживання під час сну первісні та справжні.
Почуття в сні є самі справжні. Бо наші тут почуття, ми ж тут от під зовнішнім світом. Чи добре, що я зараз плачу, чи не добре, чи то гарно, чи не гарно.
Або, розумієте, а там, от в чому є, власне, суть і цінність сновидінь, що там є все справжнє. Всі ці переживання є справжні.
Людину завжди цікавили сни, тому сьогодні існує дуже багато спеціальної літератури та так званих тлумачників, які дають пояснення тому чи іншому зображенню уві сні. Однак Борис Дацишин наголошує, кожна людина унікальна, тому і тлумачити сни для всіх однаково не можна. Адже залежно від психоемоційного стану та передісторії, значення навіть схожих снів може кардинально відрізнятися.
Тлумачення снів – це є абсурдне, тому що то просто ми не знецінюємо людей і їхній внутрішній світ. Сновидіння – це є їх внутрішній, і кожний сон кожної людини має свою історію. Він має свою попередню історію, він відображає той внутрішній світ і бажання, і він може бути навіть і віщим.
Якщо людина бачить кольорові сни, це є доброю ознакою, адже відсутність снобачень свідчить про депресивний стан та психічні розлади, які потрібно лікувати терапевтично. Тому варто налаштовувати себе на приємні сновидіння, адже те, що ми бачимо уві сні, це ми справжні.
Сон – це є зустріч з самим собою. Зустріч з самим собою, справжнім самим собою. Варто познайомитися.
Уже понад 20 незаконних посівів маку виявили правоохоронці на Львівщині. Найбільше у Жовківському, Кам'янка-Бузькому та Пустомитівському районах. Значною знахідкою для міліціонерів виявилася плантація на 2400 рослин у одному із сіл Пустомитівщини. Їх посадила місцева пенсіонерка, мовляв, у кулінарних цілях. Проте у міліції своя версія. Нагадую, вирощувати снодійний мак в Україні заборонено. Якщо такий незаконний врожай має до 50 рослин, садівнику доведеться сплатити штраф. За більшу плантацію загрожує кримінальна відповідальність. Просять допомогти. Стриянину 11-класнику Миколі Гурову потрібна термінова операція на очі. Йому поставили діагноз синдром Морфана, підвивих кришталиків обох очей. Дирекція та педагогічний колектив 6-ї школи просять усіх небайдужих до долі хлопця надсилати кошти на рахунок. Банківські реквізити ви бачите на своїх екранах. У Львові відкрили єдину на весь західний регіон генетичну лабораторію. Насамперед, її поява значно підвищить можливості правоохоронців у розкритті злочинів. Кров, волосся, клітини людського організму, а також інші біологічні зразки, що містять ДНК. Все це досліджуватимуть у новій лабораторії. Проте доступна вона буде і для приватних осіб. Зокрема, тут можна зробити тест на батьківство, достовірність якого понад 99,9%. Експерти зазначають, такі дослідження не займають багато часу. Отримати результати можна уже за кілька днів.
На цьому у мене все. Прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, наш сайт telelan.com.ua. Гарних вам вихідних і хорошого настрою. Побачимось! Про погоду на неділю 10 липня. Синоптики обіцяють небувалу спеку, плюс 34 в день і плюс 19 вночі. Проте, кажуть, можливий невеликий дощ. Вітер південного напрямку дутиме зі швидкістю 1 метр за секунду. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість 43%.